Привіт-привіт! Сьогодні у нас із вами буде урок по чистці. Дуже часто для того, щоб почиститись, не потрібно йти до спеціалістів для того, щоб зробити енергетичну чистку. Ми це із вами можемо зробити самі. Ця можливість є абсолютно у кожного. І для цього не потрібні якісь матеріали. Раніше і, в принципі, зараз є інші напрямки в магії, та, це коли там відливають на свічках, коли, коли чистять за допомогою свинцю, наприклад, коли яйцем викатують. Да? Але це все заложений намір. І коли людина викатує тим самим яйцем, наприклад, да? Мене, мене маленьку, коли я була маленькою, то мене дуже часто мама водила по бабках і мене викатували яйцями. Але як це відбувається? Просто розкажу вам принцип. Береться яйце, і людина, яка володіє тією самою ментальною магією, вона закладує, вона як начебто говорить із цим організмом, з цим яйцем, да, щоб воно ввібрало в себе ту, той негатив, який є всередині людини, всередині дитини, да, кому цю чистку роблять яйцем. Говорячи спеціальні слова, там є якийсь спеціальний заговор для того, але це можна зробити просто подумки, не знаючи цих спеціальних слів, не маючи яйця. Коли яйцем викатується, енергетика темна вбирається в яйце, цей організм, і потім віддається в землю. Е, можливо, ви бачили, мені здається, я це бачила, цю чорноту в яйці, я не знаю, не знаю де, коли, можливо, це було в дитинстві тоді. І я знаю, що ці бабуськи виливають, потім розбивають, чи закопують цілим, чи розбивають це яйце десь в кінці огороду, десь в лісі, в посадці, тобто віддають цю енергію в землі. Тобто принцип в будь-якій чистці і в тій чистці, яку знаю я, яку буду вчити вас я, той самий. Ми закладуємо енергетично подумки щоб почиститись, і так само будемо віддавати в землю. Це можна робити на фізичному плані, да, так як і з яйцем, чи так як і з воском, так як і з свинцем. І це можна робити на ментальному плані, тобто одразу е- на енергетичному плані, без е- участі фізики в цьому, в чогось фізичного. Я розкажу вам е- декілька е- методів е- такої чистки. Найперший метод, найпростіший для мене, доступний абсолютно кожному в звичному житті. І я, до речі, це робила ще прям дуже-дуже сильно давно. Мені здається, років з десять назад, коли я ще була, ну, як далекою від психології. Я не вчила ще на психолога, я не читала психологічних книжок, хоча читала. <laughs> Не сильно так я в це погружалась, але, мабуть, я це робила інтуїтивно. Розповідаю. Ввечері, коли ви приймаєте душ, вода вас очищає, очищає фізичне тіло. Але вода може очищувати і енергетичні тіла. Да? Ви знаєте, що в кожного із нас є не тільки фізичне тіло, у нас всього сім енергетичних тіл разом із фізичним. І вода може очищувати всіх нас повністю. Не обов'язково це має бути якийсь вплив, хоча це теж можна чистити. Просто на протязі дня дуже багато чого на нас нашаровується. Якихось думок, того, чого ми дивимось, тим паче зараз із зарашніми подіями в Інстаграмі якісь відео, якісь новини про війну. Ці всі думки, емоції, десь ми емоціонуємо, і це теж є норма, всі емоції потрібні. І ті негативні, які є, які все, що ми відчули за цей день, десь хтось подивився, хтось щось подумав про нас. Ми буваємо в суспільстві, в людях, да, серед людей, і от кажуть про кордони, да, коли, е, до речі, давайте з вами відчуємо ваші кордони, кордони вашого тіла. От всі ваші енергетичні сім тіл ви можете зараз відчути. Закрийте очі Давайте з вами трішки подихаємо разом. Якщо зараз не готові, то натисніть на паузу і включіть тоді, коли ви будете самі, коли зможете приділити п'ять хвилин, пару хвилин навіть цьому. Відкриваємо очі, повертаємо собі себе, повертаємо всю увагу всередину себе. Начебто зараз є тільки ви, більше нічого. Вся увага в тілі, всередині вас. Відчуйте, як ви стопами стоїте на поверхні. Відчуйте, як ви впевнено стоїте на поверхні, маєте опору перед собою, під собою. Відчуйте кордони свого тіла, таке що фізичного, шкіру, макушку, стопи, свій зріст. Скільки ви фізично займаєте місця в просторі. Давайте подихаємо, робимо глибокий вдох через ніс, видох через рот і затримку. Я буду рахувати. Вдох. Один, два, три, чотири. Видох. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І затримка. Один, два, три, чотири, п'ять. Знову вдох. Один, два, три, чотири. Видох через рот. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І затримка. Один, два, три, чотири, п'ять. Робіть самі ще одне таке коло дихання. І переводьте своє дихання на звичний звук. Спостерігайте за тим, як ви дихаєте. А зараз спробуйте подивитись на себе зі сторони, з іншого кутка кімнати. І побачите не тільки фізичне тіло, а й всі енергетичні. Побачте, відчуйте, скільки дійсно простору ви займаєте.
Можете прямо руками провести, якщо цього достатньо, кордон свого тіла. Зосередьтесь на цьому. От саме те, як вам зараз це бачиться і уявляється, це є істиною. Так воно і є. Довіряйте собі і своєму баченню. Воно у вас є вже по праву народження. Видихаємо і відкриваємо очі. Я коли вперше дивилась на розмір свого тіла, то вони охвачувалися отак руками. Зараз мені відчувається набагато-набагато більше. І я про що? Я про те, що е, коли ми в якійсь толпі, в торговому центрі, в супермаркеті, е, на базарі, просто там, я не знаю, десь прогулюємось е, в місті, ми своїми енергетичними тілами е, соприкасаємося, не знайду українського слова, з іншими людьми. Тобто, коли людина підходить до нас ближче, вона з нами пересікається.
Mit Get Your Guide findest du über hunderttausend Erlebnisse in einer App. Erfahrenen Guides auf der ganzen Welt folgen. Geheimtipps entdecken. Get Your Guide. Unvergessliche Reiseerlebnisse.
Люди з нами пересікаються тілами. Тобто йду я тут фізично, да, і чи мені на ногу наступили десь на базарі. А якщо я е, уявляємо, да, бачимо себе істинну, істинного, е, тобто, якщо там я ну, десь отак, да, то бажано не підпускати чужих людей на оце от коло. Я просто зараз е, зрозуміла, чому мені ще менше хочеться бути серед людей, бо Бо, мабуть, що я вже ще більше займаю місця в просторі, і я ще менше хочу пересікатись з всіма підряд. Коли ми пересікаємось із людьми, то ми забираємо щось їхнє. Тобто, от як одна енергія, да, і друга, вони пересікаються, вони змішуються. Тобто ми можемо навіть самі в якийсь час не розуміти, чому в мене спортилось настроєння, да? Чому так, чому мені так погано, чи ще щось. Тому що ми забираємо щось чуже. Коли е, ми живемо в квартирах, да, багато хтось, хто із нас живе в квартирах, до речі, так раніше не було, і так стало е, не так давно, знову ж таки, останні ці сто років приблизно. Раніше всі люди жили в окремих будинках, абсолютно на всіх вистачало місця, землі, і м- тоді не пересікались, да? Ми, люди не пересікались, ті, хто зараз живуть в своїх будинках. Я дуже за вас радію, теж так хочу і теж так буде. Е, Потрібно тільки зробити собі цей будинок на ментальному плані. Але ми пересікаємось, да? Тобто навіть із сусідами. Мені от тут в цій квартирі мені повезло, <laughs> мене як начебто так поселили, щоб я менше з ким пересікалась. Ми живемо на останньому, на четвертому поверсі, зверху нікого немає, знизу ніхто не живе, і я не знаю, мені здається, що е, там в наступному під'їзді треба звернути увагу, теж ніхто не живе. Спочатку жили, зараз я там нікого не чую і нікого не е, відчуваю. Тобто як збільшили трішки мені простір. Простір, але має бути так, щоб і від кожного будинку максимально має бути далі. Ну, хоча б там е, якісь, я не знаю, двадцять-тридцять метрів, як мінімум, щоб наші енергетичні тіла не соприкасались. Знову не знайду українське слово, але, мабуть, саме це слово відображає те, що я хочу сказати. От. І тому на нас багато всього за, за день, а якщо ми не чистились ніколи або дуже сильно давно, то на нас дуже багато всього. І ми можемо відчувати тяжкість, ми можемо відчувати якесь знесилення, тому ці чистки треба робити постійно. Зараз ми з вами давайте поробимо чистку кожен день. Візьміть собі, як за правило, на період цього курсу робити таку чистку кожен день. Можете пробувати різні. Почну вам розповідати із самої елементарної.
Це в душі, так? Коли ми ввечері приймаємо душ, можемо, можемо робити це двічі на день, вранці, ввечері, або хоча б ввечері. На протязі дня все те, що на нас накопилось, і не тільки на протязі дня, і за весь той період, коли ми не робили таку чистку, то ми чистимось і закриваємо очі і подумки просимо стихію землі, воду, про, о, стихію води, воду просто просимо нас очистити. Вода ллється на нас, і ми уявляємо, вона ллється тільки на наше фізичне тіло, але ми можемо собі уявляти, як вона омиває усі наші енергетичні тіла. І ми можемо прямо бачити, закривайте очі під водою, стоячи під водою, під цим струмом води, і уявляйте, бачте, ви бачите, кожен <laughs> може бачити, як от таке щось темне, як темна енергія всередині вас, навколо вас, вона змивається, як тече вода, і вона змивається, змивається, змивається по всьому вашому тілу, постійте стільки під водою, скільки вам буде потрібно, максимально. Поки ви не відчуєте цю легкість, цю чистоту, поки ви на закритими очима на енергетичному плані, поки ви не побачите, що тіло чисте, що ви чисті. Я поки це собі <laughs> уявляла, вже мені, ось поки зробила, вже мені стало е, легше і чистіше. І уявляйте, поки це все сходить донизу, до п'ят, до стоп, до поверхні вашої ноги, і звідти витікає ну, в каналізацію, і рано чи пізно це попаде в воду. Одразу подумки просимо землю, стихію землі, прийняти цю енергію на перепрацьовку. Я завжди говорю, що, ну, подумки собі говорю, да, не потрібно знати якихось особливих слів, заговорів. Подумки, намір, цього абсолютно достатньо. Я е, завжди прошу е, енергію землі перепрацювати, е, стихію землі перепрацювати цю енергію для інших благ Всесвіту. Тобто це енергія, і е, хоч вона темна, але вона сильна, і для чогось десь вона буде потрібна. Е, тобто її в щось, е, в якусь силу її можна застосувати. Але хай земля, хай Всесвіт сам вирішить, куди. Е, далі ще в душі, в ванні, що ще можна робити? Ванна, до речі, до цього не підходить, бо це стала вода. Якщо ми купаємось в ванні, ми уявляємо, що це темне з нас уходить, то воно плаває тут в воді, і ми ще в цьому знаходимося. Це класно, це розслабляюче, приймати ванну з сіллю це розслабляє, але от це уявляти бажано не потрібно.
в ванні. Далі скраби, сольові скраби. Мені найбільше подобаються, там кофейні скраби роблять. У мене, коли я була в Oriflame, я замовляла постійно собі сольовий скраб, там прям є такий сольовий скраб. Він дуже шикарний, він таке відчуття, як він з медом з якимось, можна самому зробити такий собі сольовий скраб. Берете сіль, сіль бажано не оцю екстра, таку малесеньку, тонесеньку, взагалі її не люблю навіть для їжі застосовувати, вона мені якась абсолютно не жива. Трішки якусь грубшу, таку нашу, звичайну сіль, можна взяти якусь більшу, рожеву сіль, додати туди, можна мед додати, щоб це не так сильно царапало, що зм'ягчало вашу шкіру. Можна додати туди, додати цю сіль в гель для душу, наприклад, і, і потерти себе. От прям беремо, беремо жменю цієї суміші, щоб просто навіть солі без нічого. І розтираємо все своє тіло. Знову ж таки, просимо подумки, просимо сіль вібрати той негатив, який є на нас. І стираючи отак от себе, можна потерти, якщо буде бажання, йдіть за відчуттями. Це дуже важливо, те, як ви відчуваєте. Можна потерти, але головне її з себе забирати. Отак от забирати, аби потім просто, коли змиваєте, ви натираєте з цією солі стільки, скільки ви відчуваєте, скільки ви хочете, йдемо по відчуттях. І потім збираємо її з себе, повністю, не забудьте нічого потерти, ну, крім таких, да, уязвимих участків, де шкіра дуже м'якенька. І